Життя прекрасне, якщо в ньому є п'ять речей: здоров'я, мир, душевний спокій, гармонія і розуміння. Я розумію, що матюкатися – це ай-яй-яй погано, але іноді життя одними блінами і хріном не опишеш. Щаслива людина – це та, котра не шкодує за минулим, не боїться майбутнього і не втручається в чуже життя. Можеш допомогти людині – допоможи. Не можеш допомогти – помолися. Не вмієш молитися – подумай про людину добре, тому що світлі думки – це теж допомога. Сказали сидіти вдома – сиджу. А потім думаю, а хто мене побачить? Лягла. Хай швидше настане той час, коли повітряними будуть кульки та поцілунки, а не тривоги. Емоції як коні. Або ти ними керуєш, або вони несуть тебе галопом. Кажуть, краса врятує світ. А в наш час його врятують неголені хлопці зі втомленими очима. Така красуня є в кожному колективі. Три речі в житті ніколи не втрачайте: спокій, совість і честь.
Якщо я телефоную вам після третьої години ночі, не беріть трубку. Ніякий це не я. А якщо і я, то вже ніякий. Бабусін заповіт. Чуже візьмеш, добра не буде. Даси своє, тобі прибуде. Посієш зло, пожнеш нещастя. З Богом живи, то буде щастя. Слави сягнеш, не зазнавайся. Бідних і рідних не цурайся. Витри сльози тому, хто плаче, і пам'ятай, Господь все бачить. Ні за три дні, ні за чотириста п'ятдесят дев'ять. Ніколи. Сьогодні відзначається День Києва. Можеш воювати – воюй. Не можеш воювати – допомагай. Не можеш допомагати – не варнякай. А час дуже мудра річ. Залишає поруч тільки по-справжньому близьких і вірних.